Е, зараз є трошки вільного часу, давай поторохтим. Поторохтим? Готові? Так що залітайте. Трошки є бажання, трошки є охоти поспілкуватися. Ну і, само собою, чекаю вас на прямому ефірі. Так що всі, хто бажають, приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі, залюбки повідповідаю, да? Поки що бажаючих не густо, аж ноль. Ну, це прям мало. Нам треба більше бажаючих. Дивіться, час ідеальний. двадцята година вечора. Нормально? Нормально. Е, де глядачі? Незрозуміло. Нецікавий канал? Можливо. Специфічний канал? Це точно. Так що все, чекаю на вас. О, у нас є глядачі. <clears throat> Привіт, так. Якщо цікава наша тематика, погнали, повідповідаємо трішки на запитаннячка. Бо є бажання щось з вами поговорити. Було б, звичайно, ідеально, якби ви могли задавати свої питання в гучному режимі. Це взагалі було б класно, щоб, типа, е- платформа зробила так, нажав кнопку, задав питання, я відповів на ваше запитання. Це було б прикольно, да? Що тобі дати? Ну, ти ж не просто так прийшов, ти ж прийшов щось забрати.
Да, ключі.
<laughs>
Мені, на, мені брезент треба однести в той склад.
А, ти вже все порозстеляв?
Да. Ну мені треба все одно завтра ще якийсь буде, бо я чувствую, що по-любому буде.
Та корінь, корінь лопуха можна і на пол стелить, поняв?
Да, мокрий. Ну та ні, я все-таки його.
Ну, якщо є брезент, то, звичайно, лучше на брезент.
Лучше я в брезент. А он є така брезентинка хороша, її треба забрати.
Бери, бери, бери. <clears throat> Бачите, там я сьогодні показував е, по пелюстки соняшника з е, завишеним відсотком вологи. А насправді найбільш завишений відсоток вологи йде в цьому. Йде в корню лопуха. Того, що люди вроді би збирають по сонцю, вони зібрали, воно відносно сухе, але ця відносність, вона тільки відносно. Оце в чому суть прикола. Да. Гарного вам вечора. Привіт, з севера Литви. Добрий, добрий вечір. Добрий вечір.
Так, чогось немає запитань. Можливо, ви зараз саме друкуєте ваше запитаннячко, щоб сформулювати його, задати, да, щоб нам було про що поспілкуватися. Якщо так, то погнали. Погнали, чекаю ваші запитання, чекаю ваші коментарі, все, що вам цікаво, все запитуйте. Дивіться, прийшов сезон уборки зернових, і ви ж пам'ятаєте, що по зерновим ми також працюємо. Добрий, добрий. І якщо у вас є посіви і ви хочете продати, то звертайтеся, залюбки попрацюємо. Доброго вечора, тільки що побачив чергове відео з Кока-Колою, а вино, шампанське, горілку теж <laughs> приймаєте. Та як показує практика, якщо чесно, в нас його ну реально капець скільки от підписників. Кожен хоче чимось пригостить, понімаєш? Е, уже хлопці сміються, давай уже, типа, ділись, насипай. Я кажу, та ні, ребятушки, віддихаємо трошки. Бо з вами тільки поділись, як нападете, то, блін, не отгавкаєшся потім, да? <laughs> Приймаємо, приймаємо. Все приймаємо. Поздравляю вас з побєдою. Ну, я до того ніякого відношення не маю. Ні тренуватися я йому не допомагав, нічого. Лише подивився бій. Кайфовий, мені сподобався. Поділіться, кому ще сподобався бій Усика. Бо хтось писав мені постанова, хтось іще щось. Нічого собі, там, блін, реально, по-моєму, поначалу аж був шанс у нього підотгребти. Слава Богу, він все красиво зробив і на виході все закончилось. Так, як треба нам. Даш? Що там по роботі, кого цікавить? Є люди, кого щось цікавить по роботі, а? Поспілкуємося трошечки. М? Привіт, ти схожий на від... Да, трохи поправився. Не трохи поправився, нічого собі. <laughs> У нас ми ж не брати. Майже. Розказуй.
Ти, ти зайнят?
Да, ефір.
А, там це кинь на металі забрати їх.
Да, конечно.
Нормально.
Блін, де ось москалів стільки набралося, мені інтересно. Тобі нема що дома робити? Піди туалет почисть лучше. Буде більше толку, чим ти тут сидиш. Заглядаєш, ненужні штуки калякаєш свої. Щось ти швидко справився.
Та ну ми ж удвох.
М. Ти вже тікаєш?
Так, да, да, Андрюха, я вже тікаю.
Да, обидва бариги. Всі бариги. Везде всі бариги.
Все, спасибо, гарного вечора.
Що тобі особисто бариги поганого зробили, га? Такі, як я, давай. Не такі, що херньою займаються, а такі, як я. Поділися, хто тобі напісяв борщ? М? Чи може ти займаєшся якимось святим ділом, то теж нам розкажи. Бо коли я запитую от на рахунок отаких, як ти, що ви там святими ділами займаєтесь, то мало шансів, що мені хтось щось нормальне відповітить. А, та я і сам такий, ну бач. Тоді, Серег, питань немає, шпандьорим далі. Просто багато хто хоче подколоть, поняв, і я не стремлюсь е, когось обідить, ну воно трошки підкумарює.
Дай ключ до порога. Под машину. Я до ёжика. Трохи немає.
А де ключ? Ось що.
Немає.
Так. Ще багато кому хочеться позвонити. От вроді би вже вісім часов вечора, вроді би вже і хватить дзвонить, да? А все одно людям хочеться трошечки понаярювати. Откуда це береться? Я думаю, що всі е, люди знають, в яке время треба телефонувати, да? Та все, Серег, питань немає. Якщо сам такий самий, то які питання? <clears throat> Все нормально, що мені обіжатися? М, Робота така. І цілий день. Е, от ти, може, бачили, там відео про пелюстку соняшника зняв, е, розказував про завишений відсоток вологи. Ой-ой-ой-ой, як насипали там от душі. Не жалко було людям, да, зараз всі баригують. Е, не жалко було людям поганих слів, усе валили, все просто повним ходом. Ой Боже, де вас тільки набралось? От і в ефір не хочеться інколи в Ютубі включати, із-за того, що через V P N стільки шакалів залітає. Через O L X, та хто знає, я не знаю, я через O L X ніколи нічого не продавав, мені в принципі ця платформа е, не подобалась. Я для себе обрав ці платформи, де можна е, займатися такою роботою. Так, ребят, вибачаюсь, бо